Ну от я дзвоню, дзвоню, дивіться, от це написано, поліція, там поліція. Абсолютно. Ніхто не відповідає, всередину не потрапиш, нічого не можна запитати. Якийсь там ходить, хтось там підходить. Ну, це, щоб ви бачили, це в тих ангарах ми жив... не в ангарі, в ангарі живуть просто люди, а ми живемо в тих от будиночках, не знаю, як в концтаборі. Там от решітка, камери. І причому це не є табір для біженців, який призначений, щоб в ньому, наприклад, місяцями люди жили або роками. Ні, це центр реєстра... реєстрації а, прибулих в Норвегію, які е, претендують на якийсь захист або на притулок. А взагалі тут ти маєш приїхати, зареєструватися, тебе мають відвести в табір. Ну, я так розумію. Переночувати це вже якщо якісь проблеми виникнуть зі здоров'ям великі або з документами, що тебе відразу не зможуть зареєструвати. Але так виходить, що тут люди <laughs> живуть по двадцять днів, може й місяць. Тут навіть їжу не готують на місці, їжу привозять. Вони так і казали нам працівники, що, в принципі, це не було призначено, е, оце, не знаю, як це назвати, будівля ця для проживання людей. Але, тим не менше, українці селять, українці тут живуть. Ми, слава Богу, ми живемо в кімнаті. Е, тому що я попросила кімнату у працівника, хлопця, який пішов мені на зустріч, тому що сама думка про те, що <laughs> доведеться спати у палатках по тридцять чоловік, там, де живуть разом жінки, чоловіки, хворі, здорові. Мене, чесно кажучи, жах викликала ця думка, тому я попросилась в кімнату. Тим не менше, жінки з дітьми живуть там всередині. Живуть в таких умовах, що, кажуть, свіжого повітря там взагалі нема. Ну, уявіть собі, тридцять чоловік в одному якомусь військовому такому наметі, без повітря. І ангар, який взимку навряд чи провітрюється, кажуть, там якась вентиляція є, але уявіть собі. Кажуть, там зараз триста чоловік всередині, яка там може бути вентиляція?
Взимку. Ну добре, може в ангарі є вентиляція, але не в самих палатках. В палатках я заходила в цю палатку, у них там навіть столи, вони їдять в цій палатці і сплять. І кажуть, приносять їжу, і цей запах на всю палатку. Потім люди собі ховають під ліжко, тому що дають дуже маленькі порції. І ще ця їжа дуже погано пахне. Дуже погано. І це тому, що ця їжа не свіжа. Вона просто не свіжа. Таке враження, що вони от зварять овочі і три дні ці овочі дають під різними соусами, під видом супа, під видом підливки, під видом вечері. Пахне воно жахливо. Жахливо просто пахне, і люди це часто не їдять, а дехто, хто не може купувати за норвежські ціни собі їжу, ці взагалі по дві порції. Просять, ховають собі під ліжко. Ну, от таке от. Так і живуть. Одна знайома, що лежала жінка з півторарічною дитиною, сусідка з нею в палаці. Вночі жінці стало погано. Пішла в туалет, там втратила свідомість. Ну, я не питала, чому, але, напевно, від нестачі повітря. І що, на другий день лікарі цій жінці запропонували парацетамол, що було дуже смішно, тому що температури не було у жінки, і водичку з печивом. І все. І все. Ну, тут люди також живуть, але оці хатинки, вони з видом... Вікна виходять на трасу. Траса швидкісна, їздять каміони. Якщо немає вакуумного вікна, то це як на самій трасі сидиш. Е, цілий день шум, голова квадратна. Хіба що оці е, вуха чимось затикати і так сидіти цілими днями. Але ж так цілий день не будеш сидіти, правда? Вночі тільки заткнувши вуха можна спати. Отут покажу це домики, це сам ангар. Там, бачите, такі ці а, жалюзі такі до підлоги. Там видають їжу. Привозять, видають. Люди вишикуються і стоять з підносами за цією їжею. Дехто подивиться, що дають, повертається і йде назад і не бере ту їжу. Ну, я так розкажу. За три тижні, які ми тут знаходимось, А м'ясо нам не давали жодного разу. Три рази після моїх скарг, до речі, дали трошки курки. Тобто, перші два ти-, перший тиждень дали курку на двадцять п'яте, тобто на католицьке Різдво їхнє. Нам дали два маленьких шматочки філе. Може, це не курка була, може, ще, але дуже маленьке. Воно було якесь, це м'ясо засохше. А, ну, тобто, звичайно, <laughs> краще, ніж в Україні, кажуть. Може, і краще. Може, і краще, але я от не розумію, чому норвежці всюди, ну, я читала, норвежці хваляться, що вони українцям пришвидшили процедуру реєстрації. Так, вони пришвидшили, <laughs> пришвидшили, тобто вони в перший день видають жовту карточку реєстрації, яка означає, що ти знаходишся легально на території Норвегії, ти є легально шукачем притулку. Але тим не менше, з цією карточкою реєстрації людей залишають тут жити інколи на місяць. Що абсолютно не вкладається в ніякі рамки, тому що людину зареєстрували, все, вона має їхати в притулок або в мутак, тут називається, так? Але з українцями цього не роблять. Українці тут живуть тижнями в таких жахливих умовах. Умови, в якому, ну, мені, знаєте, от порівняти, коли ти виходиш за межі цього табору, яке там життя, там навіть якось тобі посміхаються, гарно з тобою говорять, а сюди заходиш, і тут зовсім інша реальність. Тобто для чого створювати для українців цю іншу реальність? Цього тиску і от якогось антигуманного ставлення я, наприклад, до сих пір не розумію. До сих пір, абсолютно. Це як якесь таке забуте, покинуте місце, яке знаходиться досить близько біля Осло. Кому це потрібно, я не знаю. Звичайно, є люди, які їдуть звідси швидко. Я не знаю, від чого це залежить. Всі дуже люблять казати, що в Норвегії це лотерея. А самі норвежці кажуть, що це комп'ютер вирішує. Яким це чином комп'ютер вирішує, я не знаю. Ну, ну от, бачите, отут написано. По-норвежськи, напевно, це Центр національної реєстрації чи щось таке. Не знаю. Ну, сьогодні, до речі, погода, перший день така завіруха. Я хочу ще показати тут цікаві такі туалети встановили. Мені так дивно, тут діти гуляють.
І для кого ці фотки? Це, бачите, це туалети. Я так зрозуміла, біотуалети для якихось працівників чи що. Ну, дивіться, що це означає? Намальовані чоловіки, які сидять на унітазі і радіють. Ну, вибачте, я не знаю, чи це можна дітям в Ютубі дивитися. Ну, таке і з іншого боку так само. Тобто це все нормально. Норвежці розслаблені, какають, пісяють. А ми тут живемо місяцями. Ще я хочу сказати, що наша кімнатка — це чотири квадрати. Квадратних метри. Разом з кухнею, по-моєму, здається. Ну, може, я зроблю фото. Або відео зніму, якось приліплю. Ну так, це, я так розумію, наші магазини йдуть або десь прогулятись. Прийшли. Якась така атмосфера, знаєте, що люди один з одним не вітаються. А я коли приїхала перші днів п'ять, так радісно зі всіма віталась. Мені здавалося, що ми повинні один одного триматися, разом вітатися. Але вже через два тижні вже ні з ким не хочеться навіть вітатися. Така тут атмосфера похмура, сіра, якась неприязнь така є. Ні, я думаю, що, звичайно, Норвегія — це дуже хороша країна, дуже хороші люди. В комунах добре ставляться, в мутаку. Це все прекрасно. Але чому на такий контраст от на фоні руде? Чи як на фоні мутак це сказати, оцей контраст, оцей руде? Я не розумію, для чого це все. А, таке враження, що поки нам якийсь папірець не видадуть, або кудись нас в базу не внесуть, то ми не люди для них. А от як внесуть в базу, вивезуть все, ми для них люди. Якась така дивна психологія. Цікаво. Значить, це дійсно а якийсь штучний інтелект вирішує, але кому належить цей штучний інтелект, чи не штучний, я поки що не розумію.